Всім привіт, друзі! На зв'язку психологічний подкаст «Розпутати себе». І темою сьогоднішнього випуску стала підсвідомість. Тут ви дізнаєтесь про те, як підсвідомість впливає на наше повсякденне життя, формує звички та поведінку, обмежує нас через страхи чи переконання, а також чи пов'язана вона з фізичними захворюваннями та емоціями. З нами на зв'язку також Алдоніна Марина Юріївна, кваліфікована спеціалістка в сфері психології та працює з дітьми. Тож, якщо ви готові, ми починаємо.
Що таке, в принципі, підсвідомість, нам би хотілося дізнатись з вашої точки зору, і як вона впливає на наше повсякденне життя, тобто, що вона з нами робить і, в принципі, що з нами відбувається.
Психіка, да, у нас складається з двох частин. Це свідомість, тобто ці думки, там, почуття, відчуття, образи, спогади, да, то, тобто те, що ми усвідомлюємо, да, сприймаємо усвідомлено. І друга частина – це е, підсвідомість. Е, то це частина такого матеріалу, да, спогади, думки, почуття, образи, відчуття, да, яку ми не знаємо. І саме ця підсвідомість, да, є такою, ну, я думаю, на мою думку, небезпечною, да, тому що вона керує нашими автоматичними реакціями, звичками, наприклад, да, старі травми там, або якісь негативні установки можуть впливати на наше ставлення до життя, на наші взаємини, ну, наприклад, там, з чоловіками, да, на наші рішення, які ми приймаємо, на нашу роботу. Ну, тому така небезпечна річ, на яку можна впливати.
А от е, ви можете розповісти детальніше, яким чином підсвідомість формує наші е, звички і нашу поведінку?
В дитинстві, наприклад, да, якщо людина, да, чує про те, що вона там, ну, невдаха, наприклад, да, там, мама, тата або друзі там кажуть, да, ти невдаха, у тебе нічого не вийде, ти нічого не вмієш, да, то в дорослому житті це буде знижувати нашу самооцінку і буде заважати приймати відповідальні рішення, тобто брати на себе відповідальність, да, рости в професії там, або в стосунках особистих. І навпаки буває, да, коли дитині постійно кажуть, що вона найкраща, але при цьому не аналізують її дії, да, бо не може людина бути найкращою всьому, да, то в дорослому житті вона сприймає інших, да, тобто вона король або королева, да, а всі інші, ну, якісь неадекватні або нижче за статусом і так далі. Да. Це заважає в соціальних стосунках і в професії також.
Чи можуть е, згодом ці страхи, які приховані в підсвідомості, е, обмежувати наші можливості?
Ну, наприклад, да, мені викладач в школі, да, сказала, що я не знаю матеріал, який вона викладала, то я його і не знала, хоча вчила. Да, і це зараз іноді мені заважає, да, коли, ну, кажуть, там, та, ти не вмієш, у тебе не виходить, там, то це заважає. Ну, зараз я доросла людина, да, я можу адекватно оцінити вже, да, там, зробити самооцінку, аналіз своєї діяльності, я можу, да, щось вивчити, щось зробити і нормально там, да, це відреагувати на це. То дитяча така підсвідомість, вона дуже-дуже заважає. Ну, там, на прикладі ще іноземної мови, да, я можу вивчити іноземну мову, але мені може заважати страх, ну, наприклад, там, перед викладачем або перед колегами, які знають цю мову, да, і я буду боятися, що я буду виглядати там невдало, якийсь у мене буде акцент неправильний, там, да, десь, ну, і скажу, та ну її ту мову, не буду її вчити. Хоча можу, да, чому ні? Можу вивчити, є здібності, є можливості. І тому, да, страхи ці заважають.
Питання з приводу цієї теми. Чи є зв'язок між фізичними захворюваннями і підсвідомими блоками чи емоціями?
Фізичні захворювання пов'язані, да, із підсвідомими блоками, із емоціями. Наприклад, мені там треба щось зробити, да, а мені зараз буде боляче. Тому людина, да, може боятися це зробити. Хоча, ну, якщо спробувати, да, можливо, там з іншого положення, там, або випити там цю ж таблетку там якусь, да, і, ну, буде все добре. Наприклад, да, людина з обмеженими можливостями, да, може думати, та я зараз там буду, да, якось не так виглядати, якщо я буду там робити якусь дію, да, як там здоров'я може зробити, да? І це навіть може спровокувати там, ну, стресовий стан, да, небажання це робити, або навіть агресію може спровокувати, да, людина може агресувати з цього приводу. Чого ви там до мене причепилися, не буду я там цього робити.
Можуть е, оці підсвідомі якісь обмеження впливати в психосоматичні хвороби? Наприклад, коли ми думаємо багато поганого і підсвідомо у нас якісь такі думки виникають, чи може це на фізичному відображуватись?
А можна навіть, да, як ото кажуть, всі хвороби від нервів, то да, негативні якісь думки і оці страхи і блоки навіть можуть погіршувати, да, фізичний стан людини.
Тому з ними треба боротися.
І можете тепер, будь ласка, ще до теми підсвідомості теж якусь таку пораду загальну, чи якесь таке твердження?
Ну, перш за все, да, не боятися, да, ці страхи, вони є, і вони, ну, це нормально, це є у кожної людини. Немає людини, яка не боїться, да, не боїться тільки дурень, мабуть, або, да, людина там, ну, з обмеженими інтелектуальними можливостями, да, не боїться нічого. Ми всі боїмося, треба себе цінувати, да, підвищувати свою самооцінку і, мабуть, да, не порівнювати на сто відсотків там, да, себе з іншими людьми, бо ми самоцінні, ми унікальні.
Ми дуже дякуємо вам за увагу та сподіваємося, що вам вдалося хоч трошечки розпутати себе разом із нашим психологічним подкастом. До нових зустрічей!